Свесі збираються перейменувати 13 вулиць, які в радянські часи назвали на честь діячів російської держави. Для обрання нових назв при селищній раді створили робочу групу, до якої запросили авторитетних краєзнавців та істориків. Краєзнавець Сергій Безуглий говорить, що в умовах війни російські назви вулиць є неприпустимими. Чоловік переконаний, що більшість мешканців Свеси підтримає перейменування.
Ми ж від минулого відходимо. Радянське минуле повинно бути десь позаду залишитись. Ну а ми щось своє нове, українське повинні втілювати в життя вже. В основному за, звичайно. Хоча є деякі, так би мовити, ностальгії за минулим у декого. І у кого хто тут багато років прожив, у кого склалося вже певне своє бачення і відклалося в пам'яті, як кажуть. Ну, ті, можливо, не зовсім, як кажуть, радіють, але всі розуміють, що це потрібно.
Вчитель-пенсіонер Микола Сурмило пропонує частину вулиць назвати іменами українських гетьманів та полководців. Говорить, що вважає неправильно, що в селищі є вулиця Пушкіна, який зневажав Україну, і відсутня вулиця Івана Мазепи, який боровся за її незалежність.
Так, Олександр Сергійович Пушкін, так, видатний, талановитий поет Росії, але ж якщо дослідити його творчість, то приходимо до висновку, що він щодо України займав позицію таку антиукраїнську або звеличував Російську імперію. В поемі «Полтава» Пушкін віднісся негативно до нашого гетьмана Івана Мазепи. Але ж насправді ми знаємо, що він був за незалежну Україну, хотів звільнити Україну з допомогою Швеції, шведських військ, з якими воювала Росія, звільнити від Росії, царської Росії, створити незалежну українську державу. От як не назвати <laughs> якусь вулицю так, іменем такого видатного українського гетьмана, як Івана Мазепи.
Жителька Свеси Валентина розповідає, що більшість вулиць селища були перейменовані ще в 2015 році. Згадує, що до того її вулиця називалась Орджонікідзе.
Орджоникидзе. Теперь Неплюева. Ну, теперь все надо улицы сделать украинские. Понимаете? А мне бы еще хотелось, вот у нас же многие солдаты служат, многие, ну вот после перемоги, вот ими, ихними именами, потому что они отдают за нас жизнь. Да, надо другое, все должно быть другое, по-другому. Вы знаете, мы уже мыслимо уже по-другому. Уже у нас же мысли другие. Уже ж мы и так не можем, и уже ж и где-то что-то, так мы ж молчать уже ж не будем.
31 січня в селищі розпочалось громадське обговорення нових назв місцевих вулиць, яке триватиме до 4 квітня. Свесяни мають змогу обрати один з визначених краєзнавцями варіантів або ж запропонувати свій. Остаточне рішення прийматиме депутатський корпус місцевої селищної ради.